Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Вкладу всередину вас дух мій, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь Бог промовляє через старозавітнього пророка Єзекіїля. Наскільки важливо в житті людини, в житті цілих народів, щоби їхнім Богом був живий, правдивий Бог, Творець неба і землі. І народ може прийти до цього сповідання такої віри тільки силою і дією Святого Духа. Наскільки важливо в житті християнина присутність Святого Духа. Коли, як не сьогодні, коли Свята Церква один раз в рік, один день посвячений, який так і називається День Святого Духа. І сьогодні ми роздумуємо над тим, наскільки важливо є зодягнутися в цю силу Святого Духа. Наскільки важливо є жити і рухатися у Дусі Святім. І ось про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. Зокрема, Господь в Євангелії від Іоанна говорить: коли прийде Утішитель, Він світові виявить про гріх, про праведність і про суд. Тобто, коли Дух Святий приходить в життя будь-якої людини, Він найперше виявляє людині про гріх. Нагадує людині про гріх. Для чого він це робить? Для того, щоб розкаяти серце людини. Для того, щоб людина була готова до прийняття Святого Духа, їй спочатку треба підготовити своє серце. І саме тому псалмопівець Давид промовляв такі слова: «Серце чисте сотвори в мені, Боже». А далі каже: «І духа правди віднови внутрі моєму». Наскільки оце важливо, що коли Дух Святий приходить, Він нагадує людині про гріх. Тобто Він розбуджує в серці людини покаяння. Наскільки це важливо, адже ж часто ми собі в цьому земному житті, перебуваючи в цій суєті, перебуваючи в постійних якихось проблемах і потребах, ми звикаємо до гріха, і гріх так вплітається в наше життя, що ми дивимося на нього як на звичайні речі, які вже необхідними є в нашому житті. А в іншому випадку стається ще й так, що людина Гріх наскільки вплітається в життя, що людина любить гріх. Людина не хоче розлучитися з гріхом. Гріх не стає їй противним, а стає їй приємним. І ось, власне, це найбільша небезпека. Небезпека в тому, коли людина полюбила гріх. Коли людина не може розлучитися з гріхом. Коли гріх тісно вплівся в її життя. І ось, власне, Дух Святий приходить і нагадує людині, каже, це гріх. І людина, в свою чергу, повинна би реагувати на цей гріх. А реакція на це – це є покаяння. І ось тоді, коли людина розкаюється в грісі, коли людина признається перед Богом, коли людина хоче виправитися, коли людина признає все те, що відлучало її від Бога, тоді, звісно, що приходить Святий Дух у життя кожного із нас. Святий Дух провадить нас до Бога Отця та навчає нас прославляти Бога Сина. Любов Бога Отця – це є саме найосновніше, що кожен християнин повинен відчути. І, власне, оця любов Бога Отця влита в наші серця Святим Духом. Наскільки єдність Пресвятої Тройці актуальною є в житті кожного християнина, в житті кожного із нас. І саме тому Господь сказав до своїх учнів: я мушу від вас піти, бо якщо я не піду, то Він не прийде, Дух Утішитель. А коли прийде Він, Дух Утішитель, Він вас навчить, Він вас сповнить силою своєю, і Він вас буде провадити в житті цьому. Наскільки це важливо, і каже, це набагато краще, набагато ліпше. Апостоли, будучи учнями Христа, не могли збагнути, що може бути краще, як бути в присутності Ісуса Христа. Що може бути краще? Але поруч з тим вони розуміли, що Ісус Христос, перебуваючи тут на землі, виконуючи свою місію служіння, Він міг бути тільки там, де фізично був присутній своїм тілом. І тільки після Вознесіння на небеса, коли Дух Святий зійшов на церкву, на апостолів, оцей Господь Ісус присутністю своєю в житті кожного із нас перебуває через Святого Духа. В таїнствах церкви, в різних серцях і в різних країнах світу, де тільки живуть ті люди, які сповідують віру в Пресвяту Тройцю.
які призивають ім'я Господнє, які призивають силу Духа Святого, скрізь в серцях всіх людей перебуває Господь одночасно. І тому дуже важливо є нам розуміти ці речі, дуже важливо є нам пам'ятати про те, що Дух Святий відкриває нам, що Ісус Христос є Спаситель світу, що немає інакшого імення, яким би ми могли спастися, крім імення Ісус. Тому Дух Святий завжди приводить нас до Христа. Дух Святий завжди вкладає в наші уста слова на прославу Христа. Тому що про це сказав сам Господь до своїх учнів, що Він візьме від мого і дасть вам. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, в духовному житті нашому пам'ятати про те, що є дари Святого Духа, є плоди дарів Святого Духа і є харизми. Що таке дари Святого Духа? Дари Святого Духа – це те, що має кожна людина. Дано нам при таїнстві хрещення печать дару Духа Святого. Це те, що Бог дає нам даремно, за що не треба платити. Це те, що має у нас призводити до плодів. Наприклад, візьмімо розум, мудрість, рада. Тобто ці всі дари – це те, що дає нам Бог. Комусь дає більше одних дарів, комусь дає більше інших дарів. А плоди – це те, що не відбувається без нашої участі. Тобто це коли ми, прикладаючи певні зусилля, мали би принести ці плоди, як дерево, яке восени завжди звисають плоди на ньому. Так само в житті кожного із нас мають бути оці плоди дарів Святого Духа, якими вони є, каже апостол Павло в посланні до Галатів, що а плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Це все те, що не відбувається без участі людини. Це те, що людина повинна прикладатися якісь зусилля для того, щоб ці плоди зродили на дереві її життя. Але, звісно, що ці плоди не можуть зродити без дарів Святого Духа, тобто без участі Святого Духа в житті кожного із нас. А харизми – це надприродні дари Святого Духа, які, звісно, даються не всім. А даються найперше тим, хто дуже прагне наблизитися до Бога, хто хоче пізнати Бога, хто хоче постійного єднання з Богом. І Бог в дивний спосіб проявляє якісь надприродні дари, дари Святого Духа, які супроводжують людину у цій мандрівці земного життя. Тому ми всі є з вами різні. А разом з тим, не то, що ми просто різні на обличчя, але ми ще і маємо різний стан своєї душі.
Є люди, які ніяк не можуть вийти із стану плоті. Тобто плоть бере верх скрізь і всьому, і людина навіть не дає можливості своєму власному духу промовити, що дух прагне. А навіть мова про те не йде, щоб якась сила і дія Святого Духа проявляла себе у людині, яка цілковито погружена в свою плоть, яка цілковито погружена в своє тіло і абсолютно не дає можливості проявити себе духу. І ось, власне, тому дуже важливо є, і Господь говорить про це в Євангелії. Ми чуємо сьогоднішнє євангельське читання, яке читалося, власне, Святому Духу. Господь говорить про те, що де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Як може бути Господь присутній серед нас і серед тих, хто молиться тисячі кілометрів в іншому місці? Це тільки силою і дією Святого Духа. Господь Духом Своїм Святим присутній серед усіх тих, хто призиває Його, хто збирається в Його ім'я, хто хоче славити Його ім'я, хто хоче служити Йому, хто хоче належати Йому. І наскільки це важливо є, дорогі во Христі, для життя кожного християнина, для життя кожного із нас. Адже Господь каже, не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», війде в Царство Боже. Тобто часто буває, що людина може призивати ім'я Господнє, але при тому серце людини може бути цілковито далеким від Бога. І, як правило, Господь не буде перебувати там, серце якої людини є в гріху, в злі, в беззаконні і далеким є від Нього. Тому наші уста мають прославляти Бога, наші уста мають промовляти на прославу Бога, але перш за все ми маємо підготовити до цього своє серце. І ось серце людини – це є той внутрішній орган, це є той внутрішній чоловік, який необхідний нам для духовного вдосконалення, для духовного зросту і для духовного життя. Ми всі живемо в тілі, але добре маємо знати, що тіло є тимчасове. Ми бачимо кожен раз, коли проводжаємо в останню дорогу рідних, близьких, дорогих і любих нашому серцю людей. Я не буду сьогодні говорити про тих людей, які хворіють, довго лежать прикутими до ліжка, які мають різноманітні невиліковні недуги і в старості помирають. Але скільки молодих людей, які втішалися життям, які провадили повноцінне життя, в одну мить наступила смерть. І миттєво треба цю людину похоронити. Чому? Тому що приступити до цього тіла буде вже неможливо. Оце є наша плоть.
Але крім того всього, ми маємо в собі дух життя. Власне, та частичка, яку дає Бог кожному із нас при зачатті. Коли людина народжується, вона народжується вже живою. Тобто дух життя вже перебуває в ній, тобто в тій людині. І оце, що ми називаємо безсмертна душа, це те, що рухає нами, це те, що є, власне, нашим внутрішнім «я». І дуже важливо є, якщо ми слухаємо оцього внутрішнього чоловіка, а не свою плоть, а не своє тіло. І тому, щоб сповнитися Святим Духом, щоб жити у Дусі Святім, для цього ми маємо найперше цього дуже прагнути, дуже хотіти. Ми маємо хотіти сповнитися Духом Святим. Ми маємо наближатися до Бога, прикладати якісь зусилля. І Господь обов'язково дарує дар Святого Духа тим, які цього просять, які цього прагнуть. Звернімо увагу на апостолів. Апостоли чітко виконували те, що звелів Господь. Ідіть і перебувайте в Єрусалимі до того дня, поки не зодягнетеся силою з висоти, силою Духа Святого. І апостоли так само не все розуміли, але чекали, бо знали, що те, що сказав їм Господь, має обов'язково збутися в їхньому житті. Вони не просто чекали, вони не просто говорили там про щось собі, про якісь свої проблеми чи потреби. Вони перебували в молитві, написано. Вони перебували в молитві. І, власне, той Дух Святий, про якого обіцяв їм Господь, увійшов в ту світлицю, де вони перебували, зійшов на них вогненними язиками, перемінив їхнє життя, запалив їхні серця, сповнив їх собою і спонукав їх робити ті діла, до яких вони фізично не були готовими. Наскільки це важливо є для кожного із нас. І дуже важливо пам'ятати, що Дух Святий – це не той, ким ми керуємо. Дух Святий – це той, який керує нами. А Він може керувати нами тільки в тому випадку, коли ми йому це дозволимо. Тому я бажаю вам, щоб кожен із вас зодягнувся цією силою, силою Святого Духа. Я бажаю, щоб кожен із вас завжди пам'ятав, що ми сильні тільки у Христі, ми сильні тільки у Бозі. Якою б не була наша фізична сила, але якщо ми позбавлені сили Духа Святого, ця сила фізична скоро буде зменшуватися і цілковито може зникнути. А сила Духа Святого – це те, що необхідне нам по всі дні нашого земного життя, і це є те, по чому Господь пізнає нас. Знаєте, у посланні до Коринфян є такі слова, які мене завжди насторожують. Я думаю, що і вас, якщо ви читаєте Священне Писання, там написано: в кому немає Духа Христового, той не його.
Уявіть собі, що кожен із нас або належить Христу, або не належить Христу. Але ця наша приналежність Христу або неприналежність до Нього залежить від того, чи є у нас Дух Святий. І якщо у нас немає Духа Святого, то ми не належимо Йому. Скільки це важливо ревнувати про це, просити про це, благати про це, хотіти цього. Хотіти оцієї сили Духа Святого, яка засвідчуватиме про те, що ми належимо Христу, що ми Його є дітьми, що ми є Його послідовниками, що ми хочемо жити так, як Він навчає, що ми цінуємо Його жертву, принесену на хресті ради нашого спасіння, що ми приходимо до Нього, бо любимо Його і, перебуваючи в цій любові, хочемо славити Бога. Тройці святій славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!